Навчальний процес у Пирятинській школі №4 розпочнеться 1 вересня. Мова йде про основний корпус закладу. Там під час ремонту даху сталося затікання дощової води в деякі класи.
Ми хотіли ризикнути, відділ освіти, все-таки, ну, знаєте, з господарчою групою частково відремонтувати дах четвертої школи. Але що ми маємо? У нас повністю все прогнито. Ми не можемо навіть, немає цвяхи, повідгнивали шапочки цвяхи, попровалювались, ми не можемо навіть їх прибити до чогось, розумієте? Як ми робимо крючки, ну, от господарча група зачіпає за дирочку, де був цвях, і тримаємо. Я найбільше боюся того, щоб дах весь, ну, ці всі весь шифер не залишився на підлозі.
Так про стан даху четвертої школи говорила минулого року на засіданні комісії районної ради тодішній начальник відділу освіти. Покрівля головного корпусу цього закладу вже давно потребувала ремонту, але роботи не проводилися. І лише після того, як школу передали на баланс об'єднаної громади, з міського бюджету було виділено гроші на капітальний ремонт даху.
Практично завершені роботи покрівельні, там, де ми запланували по основному корпусу четвертої школи заміну, мабуть, 40 років цей шифер був на цій школі. Зараз він замінений на металочерепицю.
В кінці червня розпочалися ремонтні роботи даху, і коли покрівля була знята, пішла злива.
Скажем так, демонтированной крыши четвертой школы. Все тече кругом.
Таким чином, негода завдала шкоди приміщенню та деякому обладнанню школи.
У зв'язку з тими роботами по вирівнюванню самої обрешотки з покрівлі при тих буревії і граді, який був тоді, були допущені затікання у приміщення школи. По цьому була створена робоча група спільно з підрядником, були залучалися до цього і депутати міської ради, оцінений обсяг роботи, складені акти. Ну і зараз підрядник практично завершує роботи по першому поверху, і перший поверх ми вже готові передати адміністрації школи. Зараз вже залучені працівники для прибирання першого поверху, і переходимо на другий поверх з сушками і з тим, щоб зробити якісний ремонт, і на протязі найближчих там 2-3 тижнів ці роботи завершать і по частині другого поверху. Частина приміщення другого поверху вже зараз робиться і практично роботи на завершальному етапі.
Найбільше постраждали актова зала, кабінет автосправи та комп'ютерний клас. Нині приміщення сушать, а підрядна організація працює над усуненням наслідків негоди.
Всі роботи, які проводяться по усуненню наслідків затікань, сам підрядник виконує за власний рахунок.
Переважна більшість учнівських класів знаходиться на першому поверсі, а тому немає підстав переносити чи відкладати початок навчального процесу.
Школа не закривається, мова не велася ні за Калиновий міст, ні за шосту, ні за ліцей. Ніякої другої зміни не буде. Працюватиме школа в штатному режимі. Якщо до 1 вересня не будуть виконані роботи по другому поверху, то ми будемо цих дітей тимчасово перемістимо їх навчання до початкової школи. Решта, це тільки стосується трьох класів, бо на другому поверсі в нас актова зала, учительська, учительську вирішили вже, комп'ютерні класи. Це тимчасові такі незручності, думаю, впораємося. Перший поверх цілком, де основна маса класів, дітей будуть готові до занять уже в понеділок. Думаю, комісія, яка буде працювати, це переконаються в цьому. Другий поверх тимчасово ми закриємо для користування, поки не будуть проведені всі підрядником всі роботи по відновленню приміщень.
Деякі депутати міської ради наполягали на обстеженні фахівцями приміщення, тому запросили експертів із Державного науково-дослідного інституту «Проект «Реконструкція». Офіційні висновки про технічний стан будівлі четвертої школи будуть відомі у вівторок.